Господь говорить про українського Папу Римського, задля якого Господь збереже і державу Україна і збереже мир в Україні. Цей святий Папа Римський візьме ім'я Тадей на честь святого апостола Юди Тадея, двоюрідного брата Ісуса, помічника в безнадійних обставинах. До нього він має набожество все життя. І за його молитвою відбулися в Україні великі події. І розвал Союзу, Помаранчева революція, Майдан. Коли папа помолився на Майдані, то Майдан переміг. І перші дні війни папа український теж був у військкоматі. Завданням папи буде розгорнути роботу церкви так, щоб всі люди в цілому світі відчули поклик до Бога і пішли до сповіді. 1979 рік український папа брав участь у перших мітингах за незалежність України. Господь говорить, якщо це відео поширювати, то Божий захист для України буде збільшуватися і буде працювати проти агресора, як зовнішнього, так і внутрішнього. Бережімо Україну. Амінь.